Усім привіт! Кожен із нас хоче догодити Богові. Але ми не знаємо, що деякі наші рішення, вони просто його ображають. І за це він буде нас карати. Знаєте, одне із таких рішень, коли ти уходиш із тієї церкви, яка тебе забрала з цього світу, яка тебе вимолила, яка тебе випросила, <laughs> яка тебе захищала, яка тебе поставила на учнівство, вона тебе зростила, ти просто оттуда береш і уходиш. Так нельзя робити, тому що ми стаємо частиною тіла. І якщо, допустим, мій палець захоче оторватися і просто уйти, причепитися до якогось другого тіла, во-первых, йому там не буде місця, во-вторых, він оставить диру в моєму, в моїй руці, і мені буде больно. І Господь, він чітко сказав, що кожен, хто розрушить храм Божий, того покарає Господь, тому що сам храм Божий, він святий, і його розрушати нельзя. І храмом Божим є церковь. І коли я ученик, часть церкви, но питаюсь кудись уйти в другу церковь, яку мене там навіть не знають, я там взагалі ніхто, а тут були люди, які мене зростили, які мене виростили, я хочу піти кудись в друге місце, то я вставляю диру. І дійсно Господь буде за це наказувати. І треба розуміти, що люди, які уходять з позиції «мене Бог вибрав, я самий помазаний, Господь мені лично сказав, що я должен піти в друге місце і там проповідувати Слово Боже, і там вот на мені Господь построїть церковь». Всегда надо проверять, що дійсно є люди, яких вибирає Господь. І такі люди – це просто єдиниці. Но тоді видно плод, що церква, яку він дійсно пішов, Господь дійствує через нього, церква росте, розвивається, умножається. Кожний день прилагає Господь нових спасаємих до цієї церкви. Вони моляться, вона жива, проповідує, тобто дійсно виконує те, що Господь заповідав. А якщо людина на базі своєї гордості і тупості, на базі того, що мій пастор вже недостатньо крутий, а в мірі ще стільки проповідників, на базі того, що ой, а мої лідери не, не, не настільки там якісь класні, там, или ця церква вже якийсь отстой релігіозна, или якась там законническа, я піду і знайду лучшу церковь, то це називається просто гординя. І ми коли от таким мненням питаємося уйти з церкви, Бог мене вибрав, я там построю лучшу церковь, надо всегда проверять, що лучша церковь, її видно зразу. Якщо там нічого не росте, якщо ти пішов із цієї церкви, ти розділив її, ти ушов, а там немає ніякого результату і плода, то, естественно, там немає Бога, потому что Господь, Він прилагає спасаемых до церкви. Господь зраче, Господь есть жизнь, и каждая любая жива церква, и там, где есть Бог, там всегда буде жизнь. Так що, щоб ми не заблуждались.